І так, маємо такий от автоматичний стабілізатор напруги. От, е, тут є три індикатори, тобто мережа, затримка, помилка. Е, що цікаво, тобто він якоби перестав працювати. От. Одна з основних причин була це от тут оцей от, е, запобіжник, тобто предохранитель там теж спеціальний, тобто він розчитаний там на температурні режими, тобто щоб сильно не перегрівалося, тобто воно автоматично все вимикається. От, е, старий був вже, тобто в неробочому стані, це вже новий, я перепаяв. Е, коли включаємо, тобто якоби вже де, і, да, типу, світиться індикатор мережі, ніби якоби все працює, але, але, але вихідної напруги то є, то нема вихідна напруга, плюс індикатору тут світиться помилка. Начав прозванювати, і все виявилося теж елементарно просто, а от через цю кнопку. От. Я вже тут один провід відпаяв, попробував, як то говорять, да, то есть тупо напряму там, і все зафуричило. Тобто ми зараз перепаяємо, поставимо іншу кнопку новеньку. Це у нас що виходить? Замовив я, боже мій, Made in Турція. Дай Бог, щоб це Турція, звісно, було так. шістнадцять ампер. Ну, шістнадцять, звісно, ампер воно маловероятно, то есть буде витримувати. Якщо десятку, це хорошо. Ось цей предохранитель, то есть він витримує велику нагрузку. Але, але, основне проходить все одно через кнопку. Получається кнопка, кнопка, то есть вона, контакти тут підплавилися, чуть-чуть підгоріли і виходить, воно теж працює неякісно. Тобто ми зараз перепаяємо кнопочку і все у нас буде працювати. Так, перепаяли ми кнопку, поки воно буде все в такому вигляді, тобто перевіримо, чи працює. Тому що при перепайці, отут оці от сама пластмаса, тобто при нагріванні, тобто воно може відійти в сторону сам контакт, там вліво, вправо, куди угодно. Да? Получається, ви можете нову кнопку перепаяти, вона буде або заїдати вже при включенні-виключенні, або ж взагалі може не працювати, хоч і буде нова кнопка перепаяна. Тож, в принципі, рекомендую тут брати все-таки через клеми. Мама, папа, то есть це все підбирати.
до проводів і нормально, щоб розйомчик чик наділи і все, і без питань. Тоді кнопка у вас буде служити. А якщо ви зробите в даному випадку так, як я, ну воно, по крайній мірі, так теж тут було зроблено, просто припаяти, то есть вже буде трохи порушено і не факт, що воно буде дуже довго працювати. Ну, зараз побачили в мережу розетку. Включаємо кнопку з Богом. Угу. Все, по ідеї працює. Да, працює. Вихідна напруга теж показує. Помилки немає. Окей, виключаємо. Ну, в принципі, от і все. Все працює. Надіємося, кнопка нас не підведе, це що ми так перепаювали її. Того, що ми перепаяли, получається, чуть-чуть все-таки одна клема там чуть-чуть нарушилась. Але за рахунок того, що вони тут йдуть запаралельні, то есть по, по, дві, по дві на одну лінію, тобто воно буде працювати. Все, збираємо. Ну ось все, готово. Виход на дві розетки, вихідна напруга.